Друзі, зараз почнеться гала-вечеря. Дивіться, яких у нас три торти по п'ять кілограм кожен. Валентинівна фоткається. В тому залі, там, де ми п'ємо каву, всі, всі там збираються. Ніна Омельянівна з нами, ви вже бачили її. Всім вітання. У нас є діджей, у нас є директорський стіл і у нас є ось таких ще три столи. Три столи. Почався новий рік, друзі. Загружаємо перші одинички. Хто у нас буде перший? Хто у нас буде перший? Але в січні, не в червні десь. Бо я знаю, що ви дуже зайняті, у вас робота, то ви можете і в червні перший контракт зробити. В червні. Сказали, що в червні зроблять. В червні, да. В червні. <laughs> Вмикаємось, вмикаємось, друзі. Так, кави нема тут, я поняв. Так, ну що, всаджуємось. У нас в гостях Богдан Дудар, як завжди. Ірина. Ірина, побажай, побажай Любомирі Петрівні, ви, ну, щось хороше. Ви закривали шостий рівень разом.
Шановні друзі, подивіться, чи всі ваші є за столом.
Любомира Петрівна, будь щаслива, будь успішна, будуй хорошу велику команду.
Я бачу там декілька місць, так? Можете їм перетелефонувати.
І я думаю, якщо ми з тобою разом закривали шостий, ми закриємо і сьомий, і восьмий разом.
Запросіть, щоб ви самі не починали. А зараз я прошу всіх чоловіків, на ваших столах є шампанське.
Я тобі цього бажаю щиро і собі, і тобі.
О, супер, супер,
Супер! З Новим роком!
Відкрийте, будь ласка, і наповніть перший бокал шампанське.
супер. Молодець. Збираємось, зараз сядемо. Білочов Миколайович.
Все, відкривайте. Всі відкривайте шампанське.
Відкриваємо шампанське.
Ігор,